Словом, обов'язково будемо спостерігати ми чудовий турнір Valorant East United. Власне, якщо ви не знаєте, то Україну приєднали до Європи у Valorant, і це надзвичайно дуже чудова подія, як на мене. Що ж, шановні, як я вже й говорив, будемо спостерігати за командою нашою українською Last Gate. До мене зараз має приєднатися, вийдемо на таке невеличке інтерв'ю і відпустимо одразу ж нашого гостя. До нас приєднається тренер команди, власне, Last Gate Богдан Nelogranz. Зараз ми до нього підключимось. Так. Ну і ось, як бачимо, з'являється у нас Бодька. Бодя, привіт.
Всім привіт, привіт, чатик, привіт.
Так, ну що, давай з тобою трошки поговоримо, власне, про команду Last Gate. Як, в принципі, розказуй нам за хлопців.
Давай.
Ми знаємо, що відбулися у вас решафли саме перед турнірами з останніх там Valorant U A батлів і також з LAN турнірів. Як, ну, як бачимо, склад все-таки змінився. Розкажи трішки про оновлений склад, тому що, як я бачив, там з'явилися також і, скажімо так, іноземні легіонери, які представляють також ваш кіберспортивний клуб. Ну і, власне, давай починати.
Після того, як ми завершили були грати в WePlay, у нас трішки пішли решафли. Е, ми там попрощалися з Ітачі, з Джавеліном. Ось, ну, це кіберспорт, воно все буває, там хтось приходить, хтось уходить, там трошки щось ми там недорозуміли, чи ще щось. Ось, і тому у нас був такий період, е, я почав шукати гравців. Я ще тоді не знав, що Україну от-от приєднають до Іст регіону, тому я був зробив такий вибір, поспілкувався з хлопцями, що нам потрібні саме європейці, щоб ми могли грати там в Surge Лігу, щоб ми могли грати в там East United. Ось, тому в мене почалися трайаути, ми почали там з менеджерами шукати на-, класних гравців, ось, і вони дуже довго в нас відбувалися, тому що дуже важко знайти європейців, які би дуже так, ну, добре влилися би до українського складу, щоб і комунікувати ми могли з ними норм там на, на англійській, щоб і в них англійська була норм. От, і ми проводимо ці трайаути, в мене плюс-мінус нема такого складу, уже такого устаканеного, і мені там пише Марсін, каже, що у вас є, трай, типа, ми даємо вам інвайт, типа, як українській команді, все.
Угу.
Я кажу, круто, круто, і мені там декілька днів, щоб зібрати цей склад, але все-таки там ті, хто на трайаутах все дуже добре показ-, показав, ми там взяли, ми там доми взяли італьянця, та з нами повинен був зіграти ще один європейць, але в нього не вийшло, тому дуже дякую Коносі, що він підстрахував нас і влетів заміною.
Ну так, досить цікавий склад, дійсно, як ти кажеш. Як ви оцінюєте взагалі ваші шанси на цьому турнірі? Чи вдасться вам взагалі пройти, власне, до Season Finals? Ну і взагалі, які відчуття, власне, від цього складу? Чи не тренували ви там якісь тактики, можливо, або щось? Чи була ось саме підготовка до цього туріка?
Підготовки такої прям масштабної до цього туріка в нас не було, тому що були трайаути, у нас не було багато часу. Але хлопці сильні, е, хлопці вони з досвідом, тому я вважаю, що ша-, шанси дуже великі є. Загадувати не будемо, бо це таке діло, але, звичайно, ми пок-, дай-, дамо бій сто процентів.
Ну, це чудово, чудово. Будемо сподіватися. Власне, друзі, нагадую вам те, що ми будемо спостерігати якраз таки за матчами Last Gate. Обов'язково підписуйтесь на їх Твіттер, так, і підписуйтесь також на Бодю в Твіттері.
Дякую.
Е, можете знайти посилання, власне, в нашому Твіттері. Ми підписані на соціальні мережі Last Gate, тому обов'язково вболівайте за них. Ну, а ми будемо переходити, в принципі, далі. Бодя, дякую за те, що залетів. Можливо, ми тебе ще, можливо, ми тебе ще пізніше покличемо, там після матчу або когось із гравців.
Бажаю. Окей, на зв'язку.